Сталеві – таку назву для своєї команди, створеної на базі «Шахтаря», її гравці обрали самі. Ну і я вважаю, що вони мають повне право називатися саме так, бо це воїни, що втратили на війні кінцівки, але, долаючи усі виклики, не відмовилися жити наповну.
Команді цій 2 місяці, тренується вона на Київщині, і кожен її учасник – герой, який, попри всі складнощі і навантаження, мотивує усіх нас. То хто вони, сталеві футболісти? На тренуванні була наша Тетяна Демух, і вона вражена.
Свої металеві ноги та руки вони залишають на трибунах, беруть милиці і виходять на поле. Для початку руханка гравці обводять м'яч посеред фішок однією ногою, воротарі однією рукою намагаються м'яч спіймати. Такі правила амфутболу.
Я все своє коротке життя на двох ногах 21 рік бігав в футбол. І тут після ампутації не знаю, з чим зайнятися, до чого, що робити. Тут футбол є навіть такий. Це, звісно, не на двох ногах грати, але ж все-таки.
Валентин, боєць третьої штурмової, під час атаки отримав кульове в ногу.
Я ще зараз проходжу в Київському інституті реабілітації. Реабілітацію проходжу, займаюся з реабілітологами, типу вчуся повноцінно ходити на протезі, наскільки це можливо.
Для військових із ампутаціями футбольний клуб створив окрему команду «Шахтар Сталеві». Тут тільки військові. Боєць на одноіменне псевдо тут один із перших.
У нас на перше тренування десь четверо зібралось. Військовим треба чимось займатися, бо військові звикли, особливо останні 2 роки, бути завжди в тонусі. І саме пригнічує та там вбиває військових в шпиталях, це саме бездіяльність, що сидиш, нічого не робиш.
Футбол як реабілітація і для душі, і для тіла.
В вересні 23-го року, тобто півроку тому, улетів кросовок в лісах Кремінної.
Нині ж Іван вчиться грати і хоче повернутися у стрій. Зараз в команді 12 людей, але їхня кількість постійно збільшується. В перспективі планують змагатися із іншими клубами. У ході гри їм зменшують масштаби поля та дають час на перепочинок.
Ми маємо підібрати певні спеціальні вправи, які будуть формувати в них вміння користуватися по футбольному ногою, знову ж таки, пересування. Це дуже важко, швидко пересуватися на милицях. І знову ж таки виконувати певні технічні дії футбольні.
Андрій востаннє грав ще в школі і в свої 43 вчиться заново. Тепер задача піймати м'яч однією правою.
Тренер каже, що виходить, але я не знаю, я собою не дуже доволен, звісно. Ну, от такі ще, знаєте. Ще треба працювати і працювати.
Тут усім важко.
В Ярослава це перше тренування. Хлопець каже, все ще хочеться відбивати м'яч ногою, якої вже немає.
Мені от якраз тільки тиждень, як видали учбовий протез. Я вже ходжу, вже 2-3 кілометри можу пройти. Тому добре, з милицями, з однією, але ходжу.
В перспективі у сталевих змагання в Європі. Там такий вид спорту популярний. В нас тільки починають.
Наші амфутболісти, вони на сьогоднішній день є прикладом, і вони, можливо, від себе стимулюють людей, які дивляться на них, знають про них, які ще не прийняли рішення, яким потрібно більше часу.
Тетяна Демух та Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.